Всім доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Пробачте, я давно не знімала відео, у мене все добре, але у мене немає часу на YouTube, це дуже багато забирає часу. Ну і бажання у мене не сильно велике зараз знімати, чесно кажучи. Тому показую, як змінилась моя квартира через три місяці після того, як я сюди переселилась. Це моя кухня. Ось зараз вона має такий вид. Це холодильник. От сушилку я поставила для посуду сюди. В Айкеї я купила барний стілець, а на Амазоні ось цю тумбочку. І поставила тут все для кави і чаю, кафе, кофемашину, отаку кавомашину. Таку я купила на Амазоні маленьку, зручну, мені вона подобається. Я сюди ставлю капсулки і готую свою каву. В цій тумбочці у мене кава, солодощі для чая, ну і все таке. Позитивна лялечка. Ось ще я купила такі е, коробочки для цукру і кави. Так, ідемо далі. Меблі вже всі зібрали. Мені дуже багато збирав мій зять Джон, дякую. А також мої друзі Іра і Коля. Дякую всім. Ось так у мене виглядає зараз living room. Цю пальму я купила в Costco всього за чотирнадцять доларів. Дуже вона мені подобається. Я ще й дітям купила таку пальмочку. Ось такий мій диван. Диван. Купила поки три білі подушки, може, потім якісь ще кольорові парочку добавлю, подивимось. Не знаю. Ось такий мобільний столик. Це якщо я займаюся англійським в онлайні, я сюди можу поставити комп'ютер і сидіти на дивані і займатися. Ось таку гарну квіточку я купила теж. Дивлюсь телевізор. Зараз фільми вся, всілякі на англійській, мультфільми пробую дивитись, щоб краще розуміти. Ну, вже розумію трошки краще, тому що я зараз два-три рази на тиждень спілкуюсь з моєю італійською подругою Лучаною. Поки вона тут, я не знаю, мабуть, вона не переїжджає, і для мене це краще. Так, тепер спальня.
Спальня у мене якось не дуже гармонічна, тому що меблі залишили ми е, поки тут частину старих, це ліжко старе і комод. Сушилку вон я туди поставила. Комод з часом я зміню, тому що він ну ніяк не вписується в інтер'єр. Ліжко, може, і залишу, не знаю, тумбочку там не видно. А ось це нові меблі ми купили теж в Айкеї. Це стіл письмовий і ось такий шкаф. <laughs> Я думала, я не поміщусь і купила дуже великий шкаф. Ну, мені головне, що три ящики. Але я все помістилась і він у мене ще пустоватий. Ну, поки так, там подивимося. Може, наживем добра, але я не хочу захламлятись. Ось такі квіточки. Ще я купила в Таргеті дзеркало. Таке, що не потрібно прибивати нічого, я його просто повісила на двері і все. Себе показую, через півгодини ми їдемо в Мерленд, там буде український фестиваль. Ми кожного року їздимо туди і сьогодні їдемо. Так що я вже приготувалась і знімаю відео. От гладилка моя, е, е, доска, дошка для праски у мене стоїть тут. І, ну, і заходимо в туалет. Туалет у мене тут нічого не змінилось. Я нічого не купувала і нічого не міняла, тому що мені так все подобається і мені так комфортно. Так що все, закінчую на цей раз знімати в туалеті, а то мені писали якось раніше, починає з туалету і ще й показує свої парфюми. Зараз я закінчую знімати в туалеті, тому що в мене вже є нормальне дзеркало, велике на повний зріст. Так що, отак, показала я вам свою квартиру. Вона мені дуже подобається, дуже затишно, дуже мені подобається тут жити. Тому я рада, я стала більше спати, мабуть, тому що менше стала в Ютубі сидіти, менше знімати відео. І я сплю зараз по сім-сім з половиною годин. І я висипаюсь і відпочиваю. А скоро поїду е, в відпустку, навіть в дві відпустки, тому що по півтора місяці, півтора року я не була в відпустці. І я дуже втомилась, але скоро я буду відпочивати. Ну, ось і все.
Показала, розказала. До побачення. До нових зустрічей. Мабуть, я ну, інколи буду знімати, але не знаю, як часто, як буде натхнення. Е, подивимось. До побачення. Будьте здорові, щасливі, а Україні перемоги і миру. До побачення. До зустрічі.